16 грудня у Кременчуці відбувся благодійний забіг «Вірю в ЗСУ». Його мета – підтримати наших захисників та зібрати кошти на потреби сил оборони. На змагання з бігу зареєструвалося більше 130 учасників. Серед них – представники батальйону патрульної поліції, Збройних сил України, бригади спецпризначення «Азов» та звичайні кременчужани, які хочуть підтримати спортивний дух та допомогти нашій армії.
Кошти вони будуть залучені на виконання певних запитів від підрозділів. От ми вже придбали для 5-ї штурмової бригади, для хлопців з Кременчука, до речі. Ми придбали комплект болотяної гуми на позашляховик. Також ми придбали для окремої роти вогневої підтримки 77-ї бригади ДШВ комплект зимового одягу. Ну, там різні всякі інші ніштяки, які хлопці просили. І ще буде багато закуплено термогрілок і всього того, що треба зараз нашим військовим. Всі кошти будуть спрямовані сьогодні на підтримку Збройних сил.
Під час забігу учасники долали різну дистанцію – 5, 10 та 15 кілометрів. Після фінішу на спортсменів чекали смаколики від партнерів заходу, якими вони пригощалися. Багато учасників вже не перший рік долучаються до бігової спільноти і кажуть, що завжди раді допомогти українським захисникам та перевірити свої сили.
Підтримати наших захисників. Частина коштів з цього заходу піде на ЗСУ, тому треба таке підтримувати.
В першу чергу хочу подякувати організаторам. Поєднали корисну справу і біг. Це дуже класно. Так що підтримую цей такий рух і, так би мовити, популяризуємо його в маси.
Забіг долали не лише дорослі, також були цілі родини з дітьми.
Вже декілька років це як свято для родини, для дітей. Я як батько трьох дітей являюсь прикладом і завдяки там, марафонам таким і тим, що організовує Віталій Смірнов і команда, є можливість показати приклад, щоб діти слідували нам. Плюс підтримка, благодійність, як то кажуть, разом до перемоги. І дуже чудово, що в нашому місті є такі вже стабільні забіги.
Ми, власне, з Полтави навіть приїхали з сім'єю. Ну, я сама повільна, а мої швидше трохи чоловік та діти.
На заході панувала спортивна та доброзичлива атмосфера. Усі учасники підтримували один одного.
Ми вже не перший раз бігаємо, регулярно приймаємо участь у подібних змаганнях. Чисто для себе, щоб перш за все показати собі власний результат.
Класно, що ми маємо можливість завдяки таким заходам не тільки збиратися в круте ком'юніті, а й донатити, підтримувати нашу армію. Це найважливіше, що ми зараз можемо зробити. На жаль, в даний час доводиться придумувати, що, щоб назбирати на той дрон, на Starlink. Але працюємо, допомагаємо і бігаємо.
Намагався поставити власний рекорд за останні кілька забігів. Шкода. От, ну, біжалося так важкувато, але нормально, свіже повітря, багато Бігунів також підтримують батьки. Ось, класні враження. Пробіг краще, ніж очікував.
Тож допомагаємо нашим військовим, адже завдячуючи їхній обороні, ми маємо можливість жити. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.